Вітаю вас! В ефірі «Суспільне новини». У студії Ольга Онищенко. Переклад мовою жестів Людмила Бабенко. Що чекає на вас сьогодні у випуску? Дивіться далі. Російські телеканали замість українських. Чи матимуть жителі прикордоння Чернігівщини українське мовлення? Я боялася всього. Історія реабілітації 12-річної Ані з Ягідного, яка 28 днів була ув'язнена у підвалі школи. Російські війська двічі обстріляли прикордоння Чернігівщини. Під вогонь потрапила Городнянська громада в районі села Сеньківка. Про це повідомляє оперативне командування «Північ». Зокрема, військові повідомили про 30 приходів, ймовірно, з міномету. В результаті обстрілів пошкоджений приватний житловий будинок та підсобні споруди. Втрат серед особового складу та техніки немає. Також окупанти обстріляли Семенівську громаду в районі села Тимоновичі. Загалом військові зафіксували 13 приходів з мінометів різних калібрів. Російські телеканали замість українських. З початком повномасштабної війни телевізори жителів Чернігівського прикордоння не перестали показувати російські канали. А навесні 2022 року із приставок Т2 повністю зникло українське мовлення. Чи вирішиться проблема із відсутністю українських каналів і трансляцією російських, дізнавалися кореспонденти Суспільного.
Одні російські канали, 24 канали російських, українських нема.
Жителька прикордонного Грем'яча Надія Курило каже, українські телеканали з приставки Т2 зникли повністю навесні минулого року.
Раніше так показували. І ті, і ті показували, ну, більш ми раніше дивилися, то новості по українським каналам. 1+1, Інтер, це всі Україна показувала, зараз ні. Зараз нема цих каналів.
Така ж ситуація і у її знайомих.
Кум мій жалівся також, що не показують. Більше 20 каналів показують російське, а українських нема.
Супутникова антена в неї вдома не працює.
Супутник зовсім не підключається, ось, чи може, що настроїть якось треба, ну зовсім не підключається супутникова антенна.
Слова жінки підтвердив телефоном староста села Андрій Ірха. Розповів, що дійсно українське телебачення в селі майже відсутнє.
По селу почти немає. Десь там то не канали, то немає, вважайте їх.
Суспільне вже розповідало перед повномасштабною війною, що в Грем'ячі та в інших прикордонних селах Новгород-Сіверщини на Т2 погано показують або взагалі не показують українські телеканали. При цьому гарно транслюють російські. Напередодні повномасштабного вторгнення грем'ячани могли дивитися по телевізору до 36 російських телеканалів в ідеальній якості. У листопаді 2021 року директор Чернігівської філії концерну радіомовлення, радіозв'язку та телебачення Сергій Ковальов розповідав Суспільному, що розробляється програма державного мультиплекса.
На даний момент ми Подали і реалізуємо програму щодо запуску МХ-7, це державний мультиплекс, який повинен забезпечити мовлення, в тому числі і в цьому районі. Чому? Тому що на опорі в Новгород-Сіверському буде розташований передавач, який буде задіяний для мовлення в проблемних регіонах.
Встановити цей передавач, казав Ковальов, планували в травні 2022 року. Він мав забезпечити мовлення на прикордонній території. Ольга Герасим'юк, голова Національної ради, яка займається питанням телерадіомовлення, каже, що зараз в державному бюджеті немає коштів, щоб забезпечити прикордоння Чернігівщини необхідною технікою для трансляції українських каналів. Це питання можуть вирішити лише партнери.
Ми зараз звертаємося до наших європейців, партнерів. От я їду скоро в ЮНЕСКО через те, що ми з ними вже обговорили програму забезпечення, до речі, генераторами в тому числі, щоб вони нам сюди їх поставили.
Трансляцію аналогового телебачення, яке зникло в Чернігівській області, хочуть повернути. Нагадаємо, жителі області, котрі не мали приставки Т2 і користувалися антенами, втратили змогу дивитися українські телеканали.
Ми зараз говоримо з концерном, щоб вони надавали таким мовникам, місцевим в першу чергу, преференції, бо вони не мають чим платити за ці послуги, щоб їх не відключали.
Тетяна Лося, Ліна Коржинська, Віталій Коровко, Роман Репа, Суспільне новини Чернігів.
Сьогодні на Чернігівщині попрощалися з трьома військовими. Про це повідомляє Чернігівський обласний територіальний центр комплектування. Солдат Андрій Рамуль після повномасштабного вторгнення долучився до оборонців України. Служив у військовій частині на посаді навідника. 18 січня під час виконання бойового завдання біля Соледара на Донеччині Андрій загинув. Солдат Роман Гуленко після 24 лютого вступив до лав ЗСУ, служив у складі військової частини на посаді навідника механізованого відділення. 18 січня біля Бахмута на Донеччині Роман отримав поранення, яке виявилось несумісним із життям. Солдат Іван Тищенко у березні 2022 року добровільно долучився до лав ЗСУ. Під час боїв поблизу Соледара на Донеччині Іван отримав тяжкі поранення. Його доставили до лікування до Києва, але 21 січня чоловік помер. Оргтехніка, обігрівачі та будівельні інструменти на 3 мільйони гривень. Сьогодні обласна військова адміністрація передала регіональному управлінню сил територіальної оборони «Північ» гуманітарну допомогу. Гроші на закупівлю виділили з обласного бюджету.
Це частина допомоги, яка закупляється і передається в рамках обласної програми, яка затверджена обласною радою по підтримці саме територіальної оборони.
Тут ми передаємо матеріальних цінностей більше ніж на 3 мільйони гривень. На цей рік і на наступний рік заплановано фінансування на рівні 140 мільйонів, тому у нас попереду дуже багато роботи.
Дуже багато зроблено, дуже багато було допомоги. Ну, в першу чергу, це що стосується будівель, ремонтних робіт, дахи, вікна, частково двері, будівельні матеріали. Зараз от передається оргтехніка, інструмент, який нам необхідний для того, щоб продовжувати і облаштовувати певним чином не тільки свої робочі кабінети, а й певний побут.
За словами Чауса, виділили гроші на ремонтні роботи в приміщеннях. Також шили зимову форму для тероборони на 24 мільйони гривень.
По пошиву форми пішли саме через місцеві підприємства. І це можна було зробити трошки швидше, ну, просто закупити готову, дочекатись, поки вона надійде в Україну, тому що багато чого там нема, ткані, ну, ткані особливо, там, взуття. Ми пішли по принципу, що форму для нашої територіальної оборони шиють саме місцевий бізнес.
Біля села Новий Білоус, що неподалік від Чернігова, сьогодні завершили встановлення першого моста. Мостову конструкцію передали партнери з французького регіону Іль-де-Франс. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації В'ячеслав Чаус на своїй фейсбук-сторінці. Це перший із трьох мостів, що передала Франція, які встановлюють на дорогах місцевого значення. Міст відкрили для проїзду. Це металева конструкція довжиною 30 метрів, дорожня поверхня з дерев'яного настилу. Міст може витримати автомобілі вагою до 18 тонн. Він сполучає село з дорогою до Чернігова. Конструкція є тимчасовою до побудови нового капітального мосту. Я боялася всього. 12-річна Аня може знову зайти у підвал в Ягідному, де її та ще 366 людей примусово утримували росіяни. Може відверто розповідати, що з нею сталося, жити з цим досвідом і допомагати одноліткам. Дівчинка стала учасницею програми. Понад півсотні дітей з різних куточків країни, які втратили батьків або пережили окупацію, протягом місяця перебували в Іспанії та щодня отримували психологічну терапію. Заснувала реабілітаційний табір для дітей киянка Оксана Лебедєва. Як це працює, розкажемо в сюжеті.
Це було 3 березня, десь 4 години дня. Ми почули вибухи і вирішили спуститися до підвалу, який був вдома.
12-річна Аня пригадує, як окупанти зайшли у її будинок у Ягідному.
Хотіли виламати двері, але вже увечері вони їх взламали і сказали, тут хто є, або кинемо гранату.
3 березня російські війська окупували Ягідне. Майже місяць 366 місцевих жителів примусово утримували у підвалі школи. На першому поверсі просто над цивільними росіяни розташували свій штаб та шпиталь.
Одразу згадуються ті моменти, коли ми тут були.
В цій кімнаті ми перебували 28 днів, 40 людей. Десь спали на ліжках діти та з мамами, а в основному всі люди сиділи. Були дуже опухші ноги.
Наймолодшому бранцю підвалу було 1,5 місяці, найстаршому – 93 роки. Тут вони спали, їли та вмирали. У приміщенні підвалу здебільшого через задуху померло 11 людей. Після відступу росіян страх не минув.
Мені було дуже страшно виїхати за межі навіть села. Я боялась кожної тривоги, я боялася всього.
У грудні Аня потрапила до освітньо-оздоровчого табору «Джен Кемп» на південь Іспанії. Ініціативу у квітні минулого року заснувала киянка Оксана Лебедєва.
А наша місія – це мінімізація наслідків травмуючих психологічних наслідків для наших дітей та всього населення, що були завдані внаслідок російської агресії в Україні.
Табір мав вже дві зміни. Тут психотерапевти, педагоги та т'ютори протягом місяця працюють із дітьми з різних куточків країни, які мають травмуючий досвід, пов'язаний з війною, втратили батьків або пережили окупацію.
Для того, щоб ми могли будувати майбутнє України, для того, щоб кожна дитина, з якою доводилось працювати, могла мріяти, могла навчатися, рухатись вперед, розвиватися, травма має бути опрацьована. Травма спрацьовує таким чином, вона наче цементує людину в тут і тепер, коли минуле неважливо і майбутнє неможливо.
Проект реалізовують за гроші меценатів та під патронатом першої леді Олени Зеленської. Із страхами та нав'язливими думками тут працюють за авторською програмою кандидатки психологічних наук Оксани Шльонської. Щодня діти мають групові та глибинні індивідуальні сесії психотерапії, в ігровій формі закріплюють результати. Так, наприклад, однією з вправ був ярмарок страхів. Діти розмірковували, навіщо їм потрібні страхи, відпускали їх, лишаючи собі обережність. Паралельно психологи працювали з батьками та опікунами.
Я впевнена, що ті діти, які отримали допомогу, психологічну допомогу, вони мають дуже великі шанси не до виходу в посттравматичний стресовий розлад, про який зараз багато кажуть, а до такого явища, я сподіваюся, що його буде багато в Україні, як посттравматичне зростання.
Так, Аня з Ягідного після реабілітації в таборі не лише може відкрито говорити про пережите, вона навчилася заспокоювати себе та допомагати іншим.
Це дихання і факти. І, в принципі, Це як допомагає.
Актуалізовані та авторські програми з лікування дитячої психотравми громадська організація Gen Ukrainian передає в МОЗ для використання їх в подальшій реабілітації дітей в Україні.
Треба масштабувати до Міністерства освіти, Міністерства здоров'я і вводити спеціальні предмети, як допомогти собі та іншим, що таке стрес, що таке панічна атака, що таке страх. Це все треба пояснювати зараз як математику.
У 2024 році Gen Ukrainian планує провести до 6 змін у таборі, забезпечивши реабілітацією 300 українських дітей віком від 7 до 14 років. Анастасія Лоза, Олександр Поліщук, Суспільне новини, Чернігів.
На цьому в мене все. Повтор випуску новин сурдоперекладом дивіться завтра о 6:30 ранку. Більше актуальних новин шукайте на сайті Суспільне.Медіа. Я ж бажаю вам тихої та спокійної ночі. На добраніч.